Мене лякає відчуття, що може швидко пройти все життя так, як я не хочу. Наприклад, це таке фонове відео, можете вимкнути його і просто слухати, сидіти фоном. Головна ідея така, що от я переїхав в нове, нове місто за кордон, там, де я не знаю мову, там, де я не знаю нічого, і я розумію, що все залежить тільки від мене, все, що я хочу, залежить також тільки від мене. Це наскільки я буду старатись, і це наскільки я буду працювати. Але, наприклад, от знайшли <laughs> мені там завод на перший час, щоб поки підучити мову, ну, з мовою там ще, ще одна там проблема, тому що мені от польська дається дуже важко. І виходить так, що ем, завод, туди мені їхати дві години. І оці дві години, в, в, ну, тільки вперед і назад дві години, надихнули, ну, надихнули мене на думку, що так, ну, так може пройти все моє життя, і насправді це не дуже круто. Але, знаєте, я так змотивувався, тому що у мене є такі незавершені справи, так скажемо, в телефоні, які я хотів би вирішити. Є те, чим я хотів би я зайнятись, і я думаю, що якраз ці дві години в одну сторону можна і назад прекрасно тратити на час в телефоні, а коли ти приїжджаєш додому, ну, вже в телефоні і не сидіти, тому що це велика проблема з телефоном, з дофаміном в нашій голові, що е, постійно ти сидиш в телефоні, це твій нейроресурс повністю садить. І це дуже не дуже добре. А, і так виходить, що а, страх застряти на тому заводі, страх е, там пустити свої корні, там бути. Я дуже не в захваті від заводу, тому що як людина, яка працювала все життя головою, дуже бої, дуже боїться е, застрять в, в робочій силі. Я не розумію, я дуже е, восхищаюсь і не, і не розумію, як люди дійшли до дистанційної роботи, які заробляють нормальні кошти. І зараз ми не про програмістів, а про звичайних людей. Я не розумію, що потрібно робити, щоб заробляти дистанційно. Чому я цим питанням не займався? От скачав я цей LinkedIn, наприклад, і я не розумію, як там люди шукають роботу. Я не розумію, що треба там робити. Ну, треба сісти, ну, розібратись. Це ясна річ, але я не розумію, як люди до цього доходять. Я не розумію, чому я до цього не йшов, і мене влаштовувало те, що я працюю на, ну, я, що я ходжу. Ні, мені подобалось насправді, але я не розумію, як це, як це так, так сказати. А, головна ідея <clears throat> Це те, що потрібно вміти не застряти в оць-, в оцій праці, не звикнути до того, що тобі не подобається. Люди деякі звикають і працюють так все життя, вони не знають іншого виходу. Не знаю, що потрібно робити, щоб з цього вийти, але... От, наприклад, зараз я записую це відео, ви думаєте, я хочу мільярд переглядів. Я про це навіть не думаю, я просто хочу свої подумки отак визволяти, потім передивлюватись і аналізувати. Я це не буду держати в с-, в своїй галі-, галереї, да? Може, комусь це буде цікаво послухати. А, так ось, сказав я про дві години, як їхати вперед. А, тут й-, працювати на завод. Я в житті не мог подумати, що я добро, ну, добровільно звільнюсь, приїду д-, в країну, е, там, де я не розумію мови, влаштувати, влаштуюсь на завод, до якого їхати треба дві години, і там будуть не всі кошти світу. Ну, хотілося б там якийсь там, наприклад, телефон, наприклад, таку-то камеру придбати, так, якісь подорожі. Я не розумію, як, як я на ці кошти буду жити. Ну, ладно, якщо буде можливість, хочу перший місяць попрацювати прям багато годин. Зробити цей місяць максимально вихід із зони комфорту, максимально, м, поринути в оце, м, ну, вийти просто з зони комфорту, і щоб і по коштам це добре, м, я побачив кошти. Ем, я записався в спортзал, я не розумію, як я ще повинен в спортзал с-, встигати ходити. Просто що, на прикладі, я приходжу, встаю рано вранці, їду дві години на роботу, і в цей час у мене велика проблема є те, що в мене немає місця на телефоні. п'ятсот дванадцять гігабайт, і, е, в мене їх немає, тому що в мене двадцять тисяч оце медіафайлів в галереї, із яких десь бі-, більше половини, це тисяч, ну, більше десяти тисяч, це відео. І мені складно чистити галерею. Я, я коли їхав сюди, це два дні, я чистив галерею, я видалив дуже мало. А, потрібно почистити галерею, потрібно... А, це, ну, для мене це важливо, тому що це про порядок і про тривогу. Галерея така грязна, в мене постійна тривога за цю галерею. Потім а, робити відео.
І вивчати, і вивчати мову. Насправді я зрозумів те, що а, вивчати мову дуже, по-перше, важливо. Я дуже жалкую, що я не вивчав мову вдома. У мене там були всі умови, я міг на це витрачати і по п'ять годин на тиждень спокійно. Це спокійно, це просто так по годинки в день. Можна було б залюбки це робити. Я цього не робив. Я нічого <laughs> такого не робив. Я не знаю ні польської, ні англійської. І зараз тут я хочу намагатися кожен день по такому маленькому відсоточку, але йти і вивчати мову вперед, так сказати, щоб це було на, ну, на щоденному рівні, так сказати, щоб на це трішки витрачати часу, незважаючи не на що. Тому що поки я їду, можна і в свої соцмережі улюблені ну, зайти, трішки посидіти. Можна, це й не по Україні катаюся, тут, ну, більш нормальні умови, щоб передвигатись, комфортні, я б сказав би. Як я, як я пам'ятаю, як я їздив на роботу годину в Сумах, це жах. Я, я, не, я взагалі не люблю ті, той транспорт. Мені дуже, мені дуже некомфортно було їздити по, з Тростянця в Суми. Дуже було некомфортно. Я не розумію, чому там такі старі маршрутки, я не розумію, ну, зараз війна – це одне, до війни я не розумію, що їх просто не, не могли змінити. Я, всю, я все життя це не розумів, тому що людей завжди було багато і їздили в жахливих умовах. Я цього не розумів і не розумію. Ну, зараз то є причини, ну тоді я цього не розумів. А, потім, ну, це до того, що тут так нормальні умови, щоб передвигатись. Потім, що хотів сказати, це про те, що а, про фігуру. Я за останній місяць е, поправився. Моя вага – це моє ментальне, це мій ментальний стан. Ем, кілограм десять, я думаю, що я набрав, і треба оці десять кілограмів скинути. Я думаю, що я піду і хочу якраз в цей період контролювати дуже сильно питання, тому що треба не до літа, а до середин, середини весни вже, щоб був нормальний, щоб була в мене нормальна вага. Насправді це важливо. Для мене дуже це важливо. Потім Що хотів сказати, це те, що фоново завжди, ну, я займався вагою. Я думаю, якщо в мене там базовий обмін речовин це дві тисячі калорій, я думаю, що на заводі я дві тисячі буду спалювати і їсти на півтори-дві. І в дефіциті буде десь дві з половиною. Я думаю, що швидко вага буде з мене, так сказати, слітать. І це, що можна сказати про вагу, тому що вага – це мій стан емоціональний. Те, що можу робити після роботи, це... Ну, добре, про роботу. Я маю надію, що завод іменно цей, що так далеко, він буде дуже ненадовго, що це буде якийсь невеликий проміжуток часу. І поки я там буду їздити, я хочу тратити час оце на чистку телефона, це дуже довго, на контент і на якісь такі свої справи в телефоні. І фоново я буду худнути. І якраз оцей ефект втрати життя, що я втрачаю своє життя, що воно проходить повз на заводі. Я як дізнався, що там навіть науш... ну, навіть музику не можна слухати. Я так... Я не розумію, як там люди працюють. Це дуже страшно. Маю надію, що мені там, ну, сподобається, ну, що буде нормально, що буде не так страшно, як я це все в, в голові себе уявив, що це буде нормально, що я там нормально буду відпрацьовувати. Е, і це такий перший досвід працювати, ну, один з перших досвідів працювати фізично. Якраз і схудну, і телефон почищу, і нейроресурс почищу, і гроші під, під, підзароблю, і вийду з зони комфорту. Просто я не розумію, як з цього можна, поки що я не розумію, як з цього можна вибратись, і що буде далі, і заради чого це все. Найголовніше питання, заради чого це, заради чого це все, до чого я це приведу, що мене очікує, що я хочу з цього отримати, заради чого я це все роблю. Єдина мотивація залишатись поки що тут, щоб, щоб зберегти своє життя. Тому що, наприклад, я не дуже сильно хотів Київ. Зараз я б, наприклад, краще поїхав би в Київ, тому що це мій, ну, мій менталітет, це мої люди. І мені дуже важко зрозуміти, навіщо я тут, навіщо я поїхав. Щоби що, щоб зберегти життя, ну не розуміти, навіщо ти тут тратиш своє життя, яке ти зберігаєш.
Це досвід. Це досвід. Я йду на нову точку, і з цієї нової точки я бачу якусь ще точку, яку я не зможу побачити, якщо я, наприклад, буду більш в зоні комфорту. Тому класно так відриватись і виходити наскільки із зони комфорту, щоб зрозуміти, що і як. І це потрібно. Завжди можна повернутися, але головне ж бути щасливим. Тому ці питання, навіщо це усе? Я би мог би в Україні працювати головою, а так мені придеться працювати фізично. Ну, добре, я, я, я кажу, я надію, що це зараз тільки обернеться плюсами, тому що нейроресурси почищу, телефон почищу, вагу трішки приберу, там уже буде весна, підзароблю коштів, там, можливо, ми кудись поїдемо. Е, хочу поподорожувати трішки, дуже хочу. Якраз ми кудись поїдемо, відпочинемо, е, повернусь. Можливо, там уже і зміню якусь роботу, завдяки тому, що підвчу мову. А можливо, і за того, що, наприклад, я дізнаюся, як можна заробляти в інтернеті. У мене хватить в голові... Ну, у мене вистачить е- розуміння, як користуватись, наприклад, LinkedIn і LinkedIn. Я не знаю, як це називається. Соцмережі чи що це таке сайт. Ефект проходящого життя, дай Бог, що він в мене зникне. Завдяки тому, що буде розуміння, для чого це все. Я не розумію, <laughs> ви не розумієте, навіть я прийшов сьогодні в спортзал, я не, я не розумів, як мені що там робити. Там черга, я думаю, як мені сказати, що там черга. Я не знаю ні, ні одну мову. Я щось намагаюся зараз вчити англійську і польську, але я не розумію, як можливо її вивчити. Бо я польську взагалі не розумію. Я думаю, що це найпростіша буде мова в житті. Я жив в такій пропаганді, що це дуже схожа мова, і вона дуже швидко мені, ну, дасться легко, але взагалі ні. Взагалі ні. Це дуже складна мова, мені здається, це більш складна, ніж англійська мова. Мені так здається. Я не розумію. Я не розумію, як її зрозуміти. До речі, зараз, щоб на завод попасти, треба здавати екзамен. Я не знаю, здам чи не здам. Якщо я не здам, то я взагалі буду в шоці, тому що що тоді робити, я не знаю. Е, думок дуже багато. Точно, що я розумію, це з харчуванням. Я розумію, що я дуже сильно починаю ну, знов набирати вагу, і Треба це зупиняти, тому що я хотів би записувати якісь відео, особливо восени, особливо коли буде тепло. Я не дуже розумію, як я це буду робити, якщо мені буде некомфортно. Я цього робити не буду, у мене не буде мотивації. Бажання в мене не буде. Якби я не хотів би, воно не з'явиться. Оце на такому іскренному уровні, так сказати. Тому не знаю, що ще додати. Тому що я говорю, думок багато. І якщо під, підвести так підсумок і підвести підсумок, від, відштовхуючись від назви відео, можна сказати, що е, я не застрягну в цьому, я зможу з цього вибратись, коли буде досвід, коли, ну, коли трошки підвчу мову і зможу цей час, навіть якщо я туди їжджу, використати, використати правильно. І не буду, не буде відчуття деградації. Якщо я буду навіть приїжджати, в мене буде по п'ятнадцять годин вдома, я буду приїжджати, спати, просипатись, в мене ще трішки буде час для себе. В телефон це не біда, тому що я буду сидіти і в транспорті, так сказати, час на це тратити. І все буде нормально, я буду при грошах, з правильною мотивацією. Можливо, тоді ще дужче, ну, в мене відкриється третє око, я скажу, боже, чому я поки зараз сидів без роботи, в мене, наприклад, зараз є ще неділя без роботи. Чому я, наприклад, не робив то? Чому я там не шукав роботу там? Чому я не, не захотів там знайти то? Чому от я от пропустив той момент? Чому я не захотів там то зробити, то знайти, то знайти? Напевно, знаєте, що я зараз так зрозумів? Що, напевно, зараз викладу це відео і, напевно, я візьму ноутбук, у нас є там стол, я ніколи, мені, ну, якщо не моє робоче місце, то чому я должен сидіти там за столом? Напевно, я візьму ноутбук і трішки потрачу часу, і посижу в ноутбуці, і пошукаю тут роботу. Покидаю своє резюме. От, напевно, дай Бог, це той інсайт, який мені е, дав всесвіт, тому що я записав це відео. Тому що не хотів записувати, е, тому що... Ну от, коли поправляюсь, в мене така, от така мета. Ні, ви думаєте, що в мене з'являються комплекси, що я сижу, що будто би я став чи повніший. Мені все одно, мені все одно, як ви, що ви про мене думаєте, і <clears throat> е, як я виглядаю. Ну, мені не все одно, як я виглядаю, ви розумієте, як мене люди бачать. Мені все одно. Е, просто хочу сказати те, що... Е, хочу, хочу сказати те, що це десь в голові в мене. От мені от на все, мені на все стає все одно. Пропадає мотивація.
І от коли я більш в фігурі, от я себе так відчуваю, от, якась сила звідки береться, не знаю звідки. Мені там все одно на все, я там хочу щось робити. Я не знаю, як це працює. Оце ер пе пе в голові, так, оце, ота, отака побочка на все життя. Хоча я тут не знаю, як буду худнути. Тут в мене такі умови, що мене тут дуже люблять годувати. <laughs> Я не знаю, як мені себе стримувати. Вчора дзвонила моя бивша начальниця, так сказати. Вона каже: ого, ти поправився по, по обличчю. Я такий сижу, думаю, да, да ніби такий, як я був. Кілограм п'ятнадцять треба скинути. Ви зрозумієте, от навіть можна про це було записати влог. Можна було спокійно. Спокійно, ось зараз буде весна, можна буде там якийсь п'ятидневний вложик зробити. Знаєте, в задоволення. А мені от нічого не хочеться. Поки у мене така фігура, в мене пропала взагалі мотивація, в мене якась така апатія. Я не розумію, як я за ці півроку буду робити щось таке, що отак скажу: вау, боже, який я молодець, які, які круті були півроку. І от я думаю, щоб я так сказав, мені треба привести своє тіло в порядок, ходити в зал, по максимуму працювати, щоб відкласти кошти, уже змінити роботу, а можливо не одну, там, де будуть більше платити, і буде робота близько до центру. З телефоном розібратись, можливо, купити новий, змінити гардероб, буде нова прическа, можливо, у мене. Хочу якусь таку, типу, більш об'ємну, більш... Ну, хочу, хочу щось змінити, не знаю, що я хочу, не знаю. Ну, якась в мене мотивація взагалі пропала. От пропала реальна мотивація. Можливо, це з переїздом, можливо, з цим самим страхом втратити, ну, застрять, так сказати, в, в рутині. І ось що так пройде все моє життя. Тому що з цим заводом, наприклад, і з цією дорогою, я можу дуже-дуже легко е, попасти в оцю петлю е, оцього пропавшого життя, що воно пройшло. Їхати, наприклад, два часа в TikTok на завод, їхати назад два часа в TikTok. Я просто ще маю надію, що на заводі я підтягну польську, що я буду на заводі, я буду слухати, що в мене якесь вийде. Тому що самому я вчити її, ну то що не буду, ну в мене якось не виходить, якось даже, ну я не хочу, як нібито, як будто би, якщо вчити, то якусь, якусь англійську мову. І в мене є така ось можливість, що буду їхати в TikTok, там сид-, там працювати, їхати назад в TikTok, прийти тут та покупатися опять в TikTok, приготувати їсти там на сьогодні, на завтра. І в TikTok і заснути. Оце страх. А, я ще хочу TikTok почистити, то що в мене там півтори тисячі чер-, чернеток. І ви скажете, да видали, ну не скачаю всі чернетки, все, ну. А я не можу зробити, тому що для мене там важливі чернетки. Та я там зафільмував там важливі події в моєму житті, і тепер мені треба з ними розібратись, я не хочу їх видаляти, їх тепер дуже багато, і тепер це замкнутий круг.
А, ну, це до чого, що в Тіктоці можна так провести в оцю дофамінову яму пасти і буде дуже фігово. А можу я ці дві години туди-сюди тратити дуже корисно, приїжджати, на фоні ходити, якщо буде мені це буде щасливим. Ну, це до того, що нах-, знаходжу якісь варіанти, як мені в оцю петлю не попасти. І я маю надію, що я дуже швидко виберусь з цього всього, що я не застрягну на заводі, що в мене вийде там не застрягнути, що в мене вийде щось не, не, ви-, ну, знайти краще, те, що більш по душі, і щось робити на фоні, знімати якісь відео, і старатись, і щоб в мене там виходило ці відео робити, знімати, я сильно про це мрію. Тому, напевно, е, якщо зараз другого виходу у вас немає і ви застряєте в житті, отак ви взяли і застряли в житті, то напевно, напевно, е, ну так і в мене нема виходу, треба шукати варіанти хоч по двадцять хвилин на день, щось робити для себе корисне, щоб життя не проходило повз вас. Там повчити мову, там п'ять хвилин медитація. О, кстати, захотів ще зробити трекер звичок, який хочу виконувати тут, не зважаючи не на що, хоч п'ять хвилин в день. Там, наприклад, хвилина вакуум, хвилина медитації. Ну, це так, дурний приклад, так сказати. Е, зробити трекер привичок потрібно, обов'язково дуже хочу. Наприклад, на-, о, ще один інсайт. Зараз, напевно, візьму но-, ноут і візьму, е, свій блокнот і піду, запишу свої які, якісь мислі, можливо, цей трекер і з-, і зроблю звичок. А, і треба зробити все можливе, щоб не втрачати оце все. Намагатись розвиватись, намагатися аналізувати, спілкуватись з людьми по цьому по-, по цьому приводу, щоб, можливо, можливо, хтось щось підскаже. Отак завжди маєш надію, що хтось, то може хтось тобі допоможе чи скаже тобі, що краще зробити, але, але це все брехня. Треба мати надію тільки на себе. Є багато людей, які можуть допомогти, і багато таких гарних людей, але ні, треба завжди намагатись покластись тільки на себе. І я кажу, я не знаю, скільки я тут ще пробуду, <laughs> і навіщо я тут, але це все досвід. І головне, цей досвід пла-, правильно використовувати, і головне завжди розвиватись, і головне не впадати в дофамінову яму. Це найстрашніше. А я зараз найстрашніше, ну, я зараз, ну, місяць, добре, ти там за цей місяць такий, Льоша, був молодець, і поїхав туди, і зробив то, і переїхав, і змінив країну, і звільнився, і вже знайшов роботу на заводі, і то, і сьо. А в мене відчуття, що я в дофаміновій ямі. І це дуже не, не, негарне відчуття.
І здається, ну, нібито там раніше було, люди жили гірше, а з другої сторони ти таки думаєш, боже, та в них там не було ні інтернету, нічого, вони там когось встрітили двадцять років, уже там двадцять, там в моєму віці вже там були сім'ї, діти, і не знали, вони не знали, що можна жити інакше, їх це влаштовувало, вони були щасливими. Вони були щасливими, тому що вони не знали, що можна жити інакше. А тут ти знаєш, а тут ти сидиш в дофаміні, сидиш, гортаєш Інстаграм, і ти бачиш, як можуть жити люди, і хоча це теж картинка, і це неправда, і тебе це дуже сильно вганяє в таку депресію. Тому треба з цього намагатись вибиратись. І знову ж висновок, щоб такого не було, треба витрачати час на себе, час на себе. Незважаючи ні на що, кожен день щось по трекеру привичок я хочу робити, наприклад, на п'ять хвилин для себе, там холодний душ, там ще щось, там уходове, грубо кажучи, там готувати харчування. Я просто, ну, собі там оці латочки на завод і на життя в задоволення. Потім, поки, поки їду, роблю щось корисне і намагатись висипатись. До речі, щоб я висипався, мені треба бути завжди таким засипати голодним. Тому треба мені не їсти, треба мені рот закрити. Якщо я їм, їсти дуже таку, знаєте, хочу чисту їжу. Багато зелені, багато правильного білку, не дуже тяжкого для організму. Якщо углеводи, то такі дуже правильні і також дуже небагато, щоб оце кортизолове ліцо ушло. Тому так, отакі у мене думки, отака у мене в голові загальна ідея. Зараз піду, напевно, туди принесу ноутбук. Хай тепер він там стоїть. І це я зловив такий інсайт, так сказати. Не знаю, що буде далі. Буду так час від часу записувати свої думки. Я записував тиждень тому, запишу ще через тиждень, можливо, раніше. І тому отака от ідея в голові. Всім па-па!